Дня або вечора. От, покажу ось такі от точилки, які ми зібрали. Ну, власне, зараз одну, яка поїде ближайшим часом до свого власника нового. Точилка на базі рефрактомометра Zeiss. Десь вона в попередніх відео в мене була і показував, так що збираємося скласти. О, замовник вибрав ось такий от колір. Сірий, світлий, покрита порошком, вага 9 кг. Ну, регулювання я не знаю, чи є сенс показувати. Власне, тут все стандартно. Підйом вверх-вниз. Ну, стандартно в плані цієї моделі. Ось цього реєчного механізму по радіусу, який підіймається. От, діапазон кутів від 11 до 40 градусів на сторону. Якщо потрібен більший, тоді вибирається, власне, шток вищий. От, ну і по ній, напевно, все. Паралельно збираємо ще свої стандартні точилки на базі мікроскопа R11. От. Також поворотний механізм у нас класичний. Фіксується за допомогою одного шестигранника, гвинтика. Ставили, зафіксували. От і все. Працює чітко, без люфтів, без всяких приколів. От, також є регулювання, так як і тут, вверх-вниз. От, відпускаємо цю гаєчку, і кронштейн у нас опускається вище або нижче, і також можна повертати нього вліво або вправо. От, покрито порошком. Ці детальки анодовані верхні. <clears throat> От, плюс паралельно збираємо точилку, можна сказати, по ескізу замовника. От, трошки довго воно у нас то все складалося, але чекали, поки приїде ЧПУшка, щоб вже можна було починати щось робити самим. Ось цей радіус, власне, робили на ЧПУ плиту, обганяли. По контуру також на ЧПУ станку. Ну, от щось вже виходить. Далі буде цікавіше, далі будемо щось більше і більше буду освоювати. От, щось малювати, щось буде, можливо, невдовзі якась нова точилка з'явиться. От, поки що такого формату. Також може, оп, відпустив, може нахилятись вверх-вниз.
От, сила ось цього опускання регулюється з цією гаєчкою. Тобто, якщо неї більше затягнути, отак падати, як зараз, вона не буде, буде ходити тугенько. От, нахиляється також поворотний механізм. От, куди потрібно, вверх-вниз, повертається вліво-вправо. Ззаді ось така от реєчка з мікроскопа також. От, ну і класичний шток з шарніром. Це поки що зібрано так в чорнову, далі буде зніматися фаски, буде щось, можливо, десь награвіюємо і відправимо на анодування. От. Такі от три точилки в даний момент. Ну і паралельно щось там я пробую. Пробую на станочку приїхав, я якось окремо запишу відео, якщо буде комусь цікаво. От, що ми на ньому робили? Робили, як я вже і сказав, по периметру обганяли ось цю плиту 22, 22 <clears throat> дюраль. От, вибирав ось цей радіус. Дякую Денису за допомогу з УПшкою. От. Ну і щось там, ось якісь такі шильдики. Також вже робимо самі. От зараз стоять тиски якраз під оці шильдики, під отаку вибірку я пробував щось фрезерувати. От, поки що виходить, але не стільки, скільки би я хотів, буду ще вчитись. От такі от справи на даний момент. Всім дякую за увагу, хто дивиться, гарного дня або вечора і мирного неба над головою.